Реєструється у змаганнях родина Продащуків. Участь беруть у таких заходах вперше, говорить Вікторія. Ініціатором була їхня донька Дар'я.
Ми її підтримали взяти участь. Емоційно гарно настроїлися.
Завжди готові.
Да, готові завжди.
Учасникам проводять загальну руханку. Кожна з родин спільно мають пройти 7 естафет.
Увага!
Перша локація – смуга перешкод на батуті. Далі ж мають по черзі пробігти з м'ячем між ногами, втримати книгу на голові, проскакати у мішках та обвести між конусами м'ячик хокейною ключкою. Головна умова – пройти все якнайшвидше, аби показати найкращий час.
Давай, мама!
Подолала дистанцію родина Буркацьких з Черкас. Долучається до змагань другий рік поспіль. Цьогоріч підготувалися вже краще, розповідає пан Ігор.
Головна мета – підтримати наших дітей в тому, щоб вони розуміли, що таке здоров'я. Це не для дорослих, це для дітей, щоб вони трішки, трішки побачили свята тато, мама, я. Наша хто?
Спортивна сім'я.
Так.
Радіє, що батьки підтримали її бажання прийти на змагання дев'ятирічна Анна і розповідає, що було найскладнішим в естафеті.
Саме найважче, напевно, з м'ячем. Тому що він вискальзує, його дуже важко держати.
Родина Бобрика брала участь у районних змаганнях у Золотоноші. Там отримала друге місце, тому вирішили приїхати і на обласний відбір, каже пан Віктор.
Маленька ось наша сама цей, вона із школи залучила нас там до цього, і тоді прийшлося їхати сюди. Головна не перемога, а участь.
Найскладніше батут.
Сам батут,
Дуже вибива з колії.
там, да, вибива з колії, тобто ти вже оттуда випадаєш, так сказати, і ти не чувствуєш ні землі під ногами, так сказати, все крутиться, все страшно, чесно кажучи, але адреналін настільки грає, емоції, драйвово, класно, весело.
Емоції.
Підтримати прийшла своїх кумів черкащанка Анна Гуркіна.
Наші куми з двома красунями доцями участвує тільки одна. Хотілося б, щоб робили, щоб могли приймати участь усі дітки. Нелегкий у нас в країні час, да, і це дає можливість їм розслабитись додатково, отримати позитивні емоції, а також фізична форма наших дітей має бути на рівні. Це також їм допомагає тримати форму, розвиватися фізично. Ну, це дуже круто.
Головна мета – згуртувати родини та аби у них виникла нова традиція – спільне заняття спортом, каже організаторка заходу Марія Шелест. Та цьогоріч учасників набагато менше, ніж у попередні роки.
У нас всі мами з дітками на місцях, а батьки, звичайно, вони або вже воюють, або вони вже десь проходять там підготовку. Лише батьки своїй дитині з маличку зможуть привити любов до спорту. Сьогодні родина-переможець, яка виборе перше місце, буде відряджена нашою установою в Київ для того, щоб представляти Черкащину на всеукраїнських змаганнях.
Перемогу у сімейних змаганнях отримала родина Ломако.
Дякуємо. Перше брали участь.
Та особливо до цих змагань не готувалися, бо спорт і так присутній у їхньому житті. Та перемога все ж стала несподіванкою, розповідає Олексій Ломако.
Олександр займається легкою атлетикою, тому трошки легше було, мабуть, ніж іншим, бо трошки фізично підготовлений вже був.
Найскладніше, здається, з м'ячем.
Дуже нам сподобалося, дуже цікаво було, весело було. Взагалі дуже позитивний захід. Було б краще, якби так частіше в такі заходи проводили в нашому місті.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Слава Україні!